У людей є все, крім сенсу життя. Таку реальність показало соціальне опитування, проведене місією слово Боже. Внаслідок війни люди втратили курорти, подорожі, блага, можливість робити шопінг і ходити на дискотеки. Звичної діяльності немає, і сенс життя відсутній. Тому ми, як місія, повертаємо людей до сенсу життя. Кожен має стати священником тут, в Україні це покликання, призначення. Для всіх нас від Господа. Ми кажемо: підключайтеся до нашої місії, рятуйте свою душу, рятуйте душі своїх рідних і близьких. Ставайте священниками, ми вас навчимо, будемо викладати вам покаяння, хрещення. А нам відповідають: о, ні! Моєму дому Бог не потрібен. Ось і реальність. А що потрібно? Кажуть, ми хочемо жити як раніше. Розважатися як раніше, танчики, відпочинок, ось вона і реальність. Моєму дому Бог не потрібен. Але це не применшує наше бажання і прагнення пропонувати всім. Давайте ми навчимо вас, і ви зможете стати священником в місті Слово Боже. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, щоб навчитися Слову Божому, увійти в покликання священника. І знайти сенс життя. Нехай Бог благословить вас. Амінь.